Дай Боже народ, з вами фермер Sviatoslav. Сьогодні у нас РП на мапі Петрівка по Farming simulator 17. Сьогодні я приїхав до лісничого на роботу, він подзвонив до мене, запитався, чи є в мене можливість така, щоб я приїхав до нього трошки попрацювати, перевезти йому дерево. Він сказав, що заплатить мені за ту всю роботу, що як я сьогодні вспію до вечора за 3000 гривень. Ну я, в принципі, з ним погодився, бо тому що 3000 гривень на дорозі не валяються, а мені якраз гроші потрібні для того, щоб якогось іншого трактора собі придбати. Ось така в нього тут пилорама, це його тут пилорама, він тут собі дошки виготовляє, якісь стовпки. Ну, він, коротше, село забезпечує там всякими дошками, стовбами по повній програмі. Він на цьому заробляє, як не як, які гроші. Він сказав, щоб я приїхав на пилораму, що там у тракторі вже будуть, до речі, ключики, щоб ми стрибали в трактора і їхали. Він, до речі, мені на мапі показав, де знаходиться його ліс. Головне, казав, щоб я там не заблукав по дорогах. По дорогах, бо тому що там є такі колії, дороги вже там навпростець, що нарівно, що люди так зробили, що то вже так виходить, як якийсь лабіринт. Головне, би я не заблукав, він казав. Так, ось тут у нього трактор стоїть, ось тут у нього вантажівка така, його він собі купив, це ще здавна він купив, ось така. В нього техніка, до речі, мощніша совєтська техніка, так сказати, це ХТЗ-шка 150, він виходить, зробив тут досить гарно, це він власноруч зробив цю свою переробку, він зробив такого ХТЗ 150К, зробив з прицепом, лісничий трактор зробив. Оце мені файно всі подобається. Це, чесно, я би собі такого трактора на господарство хотів би. Але наразі маю там МТЗ-шку, ДТ-75 і Юмзика, там треба ще зайнятися ремонтом ДТ-75, то теж часу там займе, там з тиждень приблизно. Ну, буду старатися якось відновити. Поки що буду ще так працювати, десь там по людях ходити, хоч якісь би калими би були, хоч би з пару копійок би заробив. І таке би буде добре. Чесно, мені дуже сильно подобається, як він це все тут продумав. Тут, виходить, він зробив трактора на 6 на 6, ні хрена собі це вона тут буде тягнути зараз. Та це по болоті можна валити, взагалі не переживати, що десь забуксирують чи ще щось. Ну добре, давайте менше слів, будемо приступати до діла, будемо стрибати одній. Ну тут салон, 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 салоном, скажу, брудненький робочий трактор. Заводимо. Нічого собі, тут напевно, що якісь мотори від вантажівки, бо так трактор не заводиться. Я знаю, що він починає спочатку там бринкотіти, а потім аж заводиться. А тут зразу завівся, він може, скоріше всього, мотор поміняв щось тут, зробив його трошки гібридним. Ну, ясно, міг зробити гібридним мотор для того, щоб колеса всі крутили, тим більше це виходить, трактор має повний привід. Ми включили, до речі, понижаючку, зараз акуратненько вийдемо відси. І там зараз за ворітьми включимо вже повишену передачу. Подивимося, як він буде їхати скоріше. То мені гарно подобається на такому тракторі працювати союзному, переробленому. Це виходить власна перероботка цього трактора.
Але файно, файно. До речі, я ще одно замітив, що тут досить широкі колеса для цього трактора. Він, виходить, поставив якийсь, не знаю під який розмір, але поставив лісничі колеса. Це якраз досить гарно. Добре, давайте тут вже включимо повишену. Во! Включили повишену, він стартанув так файно. Так, зараз тут в болото заїжджати не буду, теж не хочу пачкати трактора болотом, щоб щось там, щось по дорозі відвалило, щоб заїхав у болото, а там нараз є шифер, люди кидають і цегли, щоб трошки дорогу зрівняти, бо тому що тут багато лісовозів їздять, котрі дорогу портять, а люди мають чим там дорогу вирівняти, та накидують шифер, накидують там цеглі, всякі камінці, шутри, дорогу підсипають і роблять нарівно. І нараз можна і до самого шифера пробити шину від трактора. Зараз будемо повертати наліво, бо я їхав з тої сторони, там йде туди асфальт, а він мені казав, щоб я їхав сюди менш більше лісом, щоб менше людей би бачили. Бо тому що люди з ним сварились по тій причині, що казали, що він портить дорогу на асфальті, що там ямки робить, що його трактор портить. І тому він так собі вже тут цю дорогу собі зробив. Це його, власне, так скажемо, дорога, в принципі, бо тому що він собі цю дорогу проробив, уже потім люди замітили, що сюди можна їздити, і почали так їздити. Тут акуратненько, але він по дорозі і по болоті досить має сильний хід, що ідеально все проїздив. Десь зараз би не заблукати. До речі, сьогодні така гарновата погода, і не пари, і не холодно. В принципі, осіння погода. Ну, то вже ясно, що то вересень настав, то вже треба щось і заробляти. Я ще, до речі, поля не культивував, там ще тюки не позабирав. Добре, що ніяких дощів не було, бо так то би тюки би пропали. Так, тут акуратненько проїздимо це все діло, тут во-во-во. Ось так, і поїхали. Дощів не було, та й тюки стоять поки що на полі, але їх треба буде позабирати, бо тому що як-не-як вони загниють до того часу, нім я зберуся туди їх забирати. Так, секунду, секунду, десь чи це направо повертати, чи це наліво треба, сюди направо повертаємо. Ось так, акуратненько, во. Так, ми вже й доїхали до асфальту. Головне, щоб зараз тут ніхто не сварився з людей, бо тому що на нього сварилися. І зараз як подивляться, що хтось їде цим трактором, то знову зараз будуть до нього претензії. Так, не бачу, щоб там хтось їхав. Давайте так поїдемо, але візьмемо краєм асфальту, ось так будемо їхати. Зараз повернемо наліво, там, до речі, я знаю, що там є якесь болото, можна там протестувати трактора на проходимість, як він там буде проходити. Ну, тут файно все елегантсько проїзди, навіть без ніяких усиль, тут йому взагалі не тяжко цьому трактору проходити, як має бути. Ну що, хлопаки, ми вже доїздимо до лісу, зараз треба подивитися, головне дорогу, до речі, не сплутати, бо тому що тут йде два ліса, тут один лісничий там, на другому бережку має свій ліс, і тут один лісничий. Нічого собі, тут ще тракторець Кіровець К-700, і тут стоїть розібраний, хтось тут його перетащив, розібрав, певно, що на металолом скоріше його здавали і так і не донесли, може злапались на гарячій точці, і тому так трактора залишили тут ржавіти. Так, давайте повернемо сюди наліво, він мені казав лісничий сюди повертати, головне, щоб я, до речі, не заблукав тут.
бо тому що ліс досить великий. А тут доріг таких, що йолки-палки, так скажу. Давайте тут акуратненько це все діло проїду. До речі, доки не забув, накидуйте свої ідеї на РПшки, на нові відео, буде, чесно кажучи, приємно прочитати. Якісь ідеї я виберу з тих на відео. Добре, ми вже, в принципі, сюди доїхали, тут акуратненько болото пройдемо, зараз провіримо його на проходимість, тут менш більш уже набагато більше болота, чим я десь проїздив. От трактор проходить без ніяких проблем, там включаєш чуть-чуть повишену передачу, тикнув, трактор пройшов так, як має бути. І ми вже, до речі, доїхали сюди, тут, де маємо дерево забрати. Сьогодні будемо грузити ще таким погрузчиком колісним. Зараз це треба якось трактора буде припаркувати, так скажемо, якось сторони, щоб він не заважав. Так, давайте акуратненько дамо назад, ось так. Ой-ой-ой, я там у дерево трошки заїхав, зачепив, але то думаю, що то нічого не буде, не посунулось там. Ось так зараз трактора поставлю стороною, щоб він не заважав, так скажу, і треба якось на нього буде грузити. Так, трактора заглушуємо, якраз мені трактор, чесно, по повній програмі все подобається. Зараз будемо пробувати це все діло загружувати, зараз попробуємо цим колісним погрузчиком працювати. Тут все ключики є, так як має бути. Так, давайте піднімемо стрілу. Зараз треба буде ось так піднімаємо. Ось це. Зараз це треба все буде діло грузити. Треба, може би було трактором ближче під'їхати, але я поставив трактора там трошки далековато, для того, щоб мати трошки місце цим трактором колісним розвернутися, що там до чого. Бо я мав менш більш таку, скажу, що проходимість десь. Щоби не застряв зразу. Добре, давайте зараз акуратненько це все треба грузити на причіп, менш більш рівніше складати, бо тому що тут трішки дерево криво накидано, і зараз тут мені може навіть із цього ковша все сі повивалювати. З цього захвату. Так, піднімемо стрілу високо. Во-во-во, це вже максимум. Так, будемо закривати колісного погрузчика, щоб зараз тут ніхто не вкрав. Я загрузив більшу частину дерева, постарався, щоб менш більше за два рази якось це все взяти, бо він казав, що там треба буде десь приблизно їхати з 4 рази. Но я тут якось помістив за два рази. Думаю, що це все діло буде все тримати, ремнями тут позакріплював. І тепер можна, в принципі, їхати, не переживати, але якось треба буде акуратно на болоті десь, щоб, в принципі, не забуксувати, постаратись так. Добре, заводимо нашого ГЦЗшку. 150-ку будемо дуже акуратно старатись їхати. Давайте акуратненько поїдемо так. По цьому болоті зараз, в принципі, маємо проїхати легонько, без проблем. Включимо повишену передачу. О, і пішло. Все, трактор тут має таку проходимість, що навіть би і колісний трактор десь лісовий, що має всього просто стандартні колеса, десь може би позавидував так. І зараз будемо акуратненько старатися все діло довести. Головне, щоб десь не забуксирувати, так як я казав. І ще би можна би було подивитися, до речі, тут у лісі, може, якісь запчасті валяються або ще щось, бо бачу, що тут на початку, як я заїздив у ліс, то був трактор К-700.
А трактор тут така 700 може розбирали по запчастям, може ще є якісь стародавні запчасті тут всі валяють. В принципі, можна би було б ходити, але то треба там металошукача, там ще час займе, так що, в принципі, буду на господарстві сидіти, буду старатися щось там заробити. Так як мені сьогодні така пропозиція виходить прийшла, що від лісничого, би я поїхав до нього на роботу, заробив би собі з пару копійок. Ну, в принципі, мені це не пошкодить, собі там відкладу гроші на трактора, бо хочу купити собі там іншого трактора, ще одного на господарство, але буду когось брати більш сучаснішого, там може з вищих моделей, але то досить все дорого коштує там, щоб купити нормальний людський трактор. За одного трактора мені вийде заплатити 250 тисяч євро. Це досить багато. Досить багато, не знати, ще є такі, коли гроші зароблю. Мені здає, що я й до старості такі гроші не зароблю. Добре, тут ми вже й приїхали попри нашу ферму. До речі, треба було на ню заглянути, що там є, чи нічого там не пропало, чи все стоїть на місці. Але вже як будемо сюди вертатися ще другий раз трактором, туди подивимося. І, до речі, ще треба десь буде висипати там. Він мені точніше не сказав місце, де то все діло висипати. Треба ще буде до нього туди передзвонити, запитати, де то що викласти йому. Так, акуратненько проїздимо це все діло. О. Та по болоті, по гору, то він трактор має таку проходимість, що ідеально просто, нема слів, нема слів. Ну, ми, в принципі, вже на половину дороги, ми половину дороги проїхали. Так що нам зараз ще трошки доїдемо, зараз будемо коло лісопилки, зараз то все діло зробимо. Думаю, що за сьогоднішній день успіємо щось трохи зробити, що до вечора 100%, що вечір нас не застане в лісі, бо трошки дорога далековата, як не як, але то що поробимо. Ось там бачу вже млин, тут якраз виходить, що в принципі я близько живу до лісу, а лісничий ще далі. Там у нього ще хата там з 14 кілометрів від лісу, чи скільки там приблизно. Ой-ой-ой, тут щось трактор тяжковато вгору тягнути, тут колеса трошки підбуксовують, але трактор витягує так, як має бути. Так, зараз, до речі, зараз будемо вертати, головне акуратненько, щоб з людей ніхто не бачив, що вожу по асфальті дрова, бо тому що почнуть все сваритися. І тут почали кубани щось випадати з прицепа. Ну, в принципі, там ремні тримають ще як не як. Так, зараз акуратненько приїдемо. Ой-ой-ой, тут бляха ти муха. То виходить, що ремінь порвався. Ніхрена собі це всі злетіло діло. Боже, як я це зараз маю затягнути на трактор? Зараз попробуємо якось затягнути. Вискочимо тут. Йо пересте, але я ще тако не вийду. Затягуємо сюди. Во-во. Ну, в принципі, дерево легке, сухе. Тут. Ось так, все. Добре. Будемо їхати. Я не сподівався, що зараз ремінь десь порветься, чуть дерево мене, виходить, не прибило тут. Так, акуратненько тут проїздимо. Добре, що це не сталася якась катастрофа, що не впало дерево на машину, бо ще би мав би проблеми, та й лісничий би мав би проблеми через мене, так скажемо. І потім пізніше би прийшлося платити йому всю долю свою зароблену, ще би доплачував там гроші. Я, чесно, би такого не хотів, бо тому що збираю гроші на трактор, треба якогось новенького купити. До речі, я там ще Щось старався відновити ДТ-75, треба ще там ще якісь запчасті докупити, бо щось досить погано навіска працює, до кінця ся не опускає, там, в принципі, нічого нема тріснутого, все би мало працювати так, як має бути, але навіска не опускається донизу. І виходить, що коли підчіпляв плуг PLN 435, то так то плуг сам піднімає догори, а коли вже опускає, то далі навіска нижче не опускається. Виходить, що плуг йде просто поверху, так якби щісував землю, замість того, щоб орати землю. Не знаю, може тут поїду вже хіба здам трактора на металобазу, там може з якихось пару копійок зароблю з того хоча б, щоб не тратити там лишні кошти на трактора, бо якщо не вдасться там відновити, то піде досить багато коштів, бо та запчасть досить дорога. Та навіска, щоб від іншого там якогось трактора підчепити, то там виходить по запчастям не сходиться, мені треба іменно від ДТ-75. Але навіска дорога, дорога, з цим нічого не пороблю, бо трактор так як старий, виходить союзний ще, то до таких моделей то ще там є запчасті, але вони, звісно ж, дорогі. Добре, ми тут уже акуратненько і це все діло доїздимо до лісничого, до бази. Зараз треба десь трактора буде вигружувати. Десь акуратненько там все це діло вигрузити. Так, по дорозі, я думаю, що там нічого з дерева не повипадало, ніц не повипадало, все є на місці. Я би хотів би сюди прикладав, може, дорогу би скоротити, але тут дорогу не вдасться скоротити, бо тому що виходить, що сюди йдуть поля, і зараз там ще тим більше дехто працює на тракторах, то ще подивляться, що я їжджу трактором, то ще штраф випишуть за це діло. От таке виходить діло, неприємне буде. Тут ще якийсь колгосп закинутий, теж треба би було сюди би поїхати, подивитися, може тут якусь базу собі відкупити, ти вже займатися, так скажемо, господарством, розвивати свій власний колгосп. Туди вже когось запросити, без хлопців би прийшли, помогли, там уже я на одному тракторі, хтось другий буде на другому тракторі, третій на третьому, і так буде робота йти, так як має бути, на елегантську все буде. Добре. Ось тут дамо вже повишену передачу, треба буде їхати вже на повишеній передачі, так скажемо, на максималочці. Акуратненько сюди увертати. Ну, в принципі, трактор проходить на максималочці по болоті, йому там не особливо треба понижаючої передачі. На понижаючій передачі треба вже, коли він там тягне в берег, то він туди має більшу сіпкість з землею, ніж на повишенні. Бо туди він вже на повишенні почне більше пробуксовувати, не буде мати такого сцеплення з землею і може туди вже забуксувати по повній програмі. А так то на пониженні він набагато краще працює. Навіть і проходимість має кращу на полю, як орає землю чи ще десь. То акуратненько проїздимо. Бляха, я забувся, що це трактор. Я міг через болото поїхати, і я, виходить, поїхав крайцем. Ну, зараз провіримо тут трактора на болото, до речі. Ми вже й доїхали до лісничого, до бази, зараз це будемо все діло викладати. Я до нього, виходить, по дорозі задзвонив, запитався, то все де викладати, він сказав, щоб ми сюди заїздили, він так мені пояснив. І тут зараз це треба буде вигружувати. Ось тут у нього станок іде, тут все дерево у нього підготовлене, він сказав, щоб я з краєчку тут десь вигрузив. Так, давайте тут вигрузимо.
Ось тут. Зараз це все треба буде діло вигружити, якось вигружувати, може якось тут погрузчика знайду та й почну це все діло вигружувати. Зараз подивлюсь, що до чого тут. Тут виходить, приїхав колісний погрузчик, правда кажучи, трошки нерівно це повигружував, але він на швидку руку, бо тому що він теж від лісничого, там теж якусь має роботу, бо всередині робить там якісь чув, що дошки ріже чи ще щось там. Ну, має людина роботу, швиденько вигрузив, і тепер мушу знову їхати другу партію вести дров, і туди вже я, в принципі, буду мати кінець на сьогоднішній день. Скінчення роботи. Добре, сідаємо знову в ХТЗ-шку. Ну, в принципі, я не проти попрацювати ще на ньому. Досить, чесно сказав, по правді подобається працювати на такому тракторі, бо я все їжджу на МТЗ-шці, то там трошки амортизація погана. Ну, тут теж амортизації такої, в принципі, сильної немає, ну крісло менш більше набагато краще, ніж у МТЗ-шці. Ну що, хлопаки, ми доїжджаємо до лісу, зараз будемо грузити другу партію дров. До речі, я тут, виходить, ковбан загубив по дорозі, я навіть не замітив, чесно кажучи. Я ще там, виходить, ще один був загубив по дорозі, ну то вже треба буде підібрати. Головне, щоб ніхто не забрав, там під'їхав фіру, то все загрузив. Так, тут ще трішки це залишилось мені це позагружувати, так, треба трактором під'їхати, так як я клав трактора, і зараз це треба буде все вести знову туди на лісопилку. І, в принципі, робота буде на сьогоднішній день скінчена. Зроблю собі пару коштів, як не як. Добре, давайте трактора глушимо. До речі, виключимо фари, щоб акумулятор не сідав, бо тому що тут у нього тільки одна фара. Там другої немає, він тільки має тут одну фару, і то жере теж за акумулятора енергію. Та, я вже тут загрузив другу партію трактора, зараз буду вести туди на лісопилку, тут ще залишились залишки дерева, тут один кубан, та там далі все тонкіше йде. Я, в принципі, трактора старався по максимуму загрузити, але вже ремні не витримують. І ще був там по кубан один загубив по дорозі. Що з тим робити? Ага, то най стоїть тут, а то ви вже підберете, та? А трактора що? Трактор буде пізніше, то я закрию його, та й зараз буду їхати туди на лісопилку. Добре, все, добро, давайте. Говорив я, виходить, з лісничим. Йому розказав, що до чого є, що тут вже загрузив другу партію трактора. І треба зараз це буде все діло акуратно їхати, не погубити, бо тому що ремні вже не витримують, я вже перезагрузив їх так по повній що програмі, вони вже тріщать. Тріщать так, що я думав, що зараз розірветься мені прицеп у цього ХТЗшки. Так, давайте тут акуратненько проїдемо по цьому болоті. Думаю, що зараз цей кубан якось обминемо, ну тут поїдемо по правій, по лівій стороні, так скажу, бо то по правій, то там не вийде, бо там перегородка. Тут, о, трошки тяжкувато вже для ХТЗшки тут з цим навалом. Я скільки тут дерева навалив, що я більшу партію навалив, чим того разу, до речі. Так, будемо акуратно тут їхати, будемо перевозити, заробити на цьому гроші. У мене головна ціль купити собі нову трактор.
Розвити своє господарство, бо тому що не буду тут сидіти, так скажу, руки скласти та сидіти. А мені треба заробити. Ой-ой-ой, я тут, виходить, ще не один кубан загубив. Я там її трошки обминув вже другу дорогу, я це не їхав. Треба буде потім то все діло позбирати, ні, собі десь тихосенько собі взяти тракторці свого. Десь собі пустити на дрова ті ковбанчики, тут ніхто нічого не замітить, то вже так спилене. Тобто будемо їхати на наші ХТЗ, це зараз то все доведу до ладу, так скажу. І все, на сьогоднішній день робота буде закінчена. Ще треба буде пізніше, десь пізніше ще колись купити собі цю ферму, тут де є коровник, там, в принципі, коровник непоганий. Там виходить, ще є там той станок, де доїть корів. Там можна. Ой, та й таке діло, будемо акуратно їхати по дорозі, ти вже зустрінемося коло лісопилки. Тут давай, давай, витягуй, витягуй. О, то красунчик, давай, пішов.
Моя на душі так ломить, мене вбиває втома, тебе вбиває все, що незнайомо кому волі. Слухав крики мінорні, думав, що десь на горі ми заспіваєм пісню цю печаль. Ти мене поклич, я буду твій на цілу ніч, покажеш стежку вдаль. Куди йдем, сама не знаєш, ой, болить. Всі мрії полетять, як вітер в полі вдаль. Любов немов кришталь. Не питай мене, де я. Там, де я, тебе нема. Поки вдома я на душі так ломить, мене вбиває втома, тебе вбиває все, що незнайомо комом волі. Слухав треки мінорні, думав, що десь на горі ми заспіваємо.
Ну що, хлопаки, за сьогоднішній день я досить непогано попрацював, заробив собі з пару копійок. Зараз треба буде їхати до лісничого таки додому, брати гроші. Зараз трактора, так як він є загружений, просто залишимо, заглушимо. Він вже сказав, що собі поставить там, де йому буде більш комфортніше, там, де йому буде дерево ще потрібніше, щоб не нагружувати на цілу купу. Зараз під'їздимо, трактора кладемо на місце. Він сказав, щоб я поставив під дашок, бо то виходить, там декотрі він ще має ковбани поперебирати, що там до чого, щоб не було навалом, то він буде по порядку собі це все діло робив. Добре, так кладемо ХТЗ-шку 150-ку тут. Так, виключаємо фари, щоб не акумулятор не сідав, закриваємо і все. Так, ХТЗ-шка закрита, будемо їхати тепер додому. Ну що, стрибаємо жигуля, їдемо по наші зароблені гроші. Цілий день на них працював, як не як. Ну що ж, дорогі друзі, ми сьогоднішнє РП будемо закінчувати на ось такому прекрасному моменті по мапі Петрівко. Ну що ж, всім до зустрічі. Пока-пока.